Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії місто Березань, школа ен ве ка номер три. Отже, перше запитання у нас до Поліни. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
В четвертому Б класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, у нас тридцять три учня.
А ви, Анна, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Євгеній, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається? Дівчата чи хлопці?
У моєму хлоп... В моєму класі е, краще навчаються хлопці.
А у кого кращі оцінки з фізкультури, у хлопців чи дівчат?
Хлопців.
А з математики?
Віка Бірюкова.
Дмитро, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Я бігаю.
М, А ви, Тарас, що зазвичай робите на перервах?
Також бігаю.
Ходите у їдальню?
Так. Я ходжу в їдальню.
Уч... Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Е, розка... Розкажіть, Славік, чим, чим зазвичай годують у вашій школі?
Супом або кашею.
Думає... Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Ні.
Блін, кого запитати? Блін. М. Даша, а ви їсте у їдальні? А Анна, ви, а ви їсте у їдальні?
Так.
Скільки раз на день?
Один.
Вам подобається?
Так.
Дмитро, розкажіть нам, будь ласка, чи добре ви ведете себе у школі?
Так.
А вам доводилося бувати у кабінеті у директора?
Ні.
Євгеній, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні.
Це взагалі страшно?
Ні.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні.
Чому?
Бо це скучно.
Е, як ви вважаєте, Поліна, працювати директором важко?
Так.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором? Відказали. Відмовилась.
Відмовилась би.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V. Та я його ведуча е, Вікторія Бірюкова. До зустрічі у наступних ефірах.